The Marvels цілком очікувано і прогнозовано отримує низькі оцінки від глядачів і так званих критиків, а також найнижчі в історії кіно Всесвіту Марвел касові збори за перший вікенд. Так-так, навіть нижче Людини Мурахи три. Тим не менш, будемо відверті, фільм про трьох диво-дівчат не вийшов аж таким жахливим. Навпаки, низькі очікування допомогли комусь отримати навіть задоволення та вподобати фільм. Чому вони змінювалися місцями, в чому була мотивація лиходійки, що означає сцена після титрів і багато інших питань, які вас цікавлять, ми розберемо в сьогоднішньому відео. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А тепер поїхали! Почнемо з того, що весь фільм заснований на ідеї, що Керол Денверс, Моніка Рамбо та Камала Кхан переплутані між собою. Але як саме це сталося? Керол і Моніка одночасно торкаються пошкодженої точки стрибка, яка була створена лиходійкою Дар-Бен, яка мала один квантовий браслет, що призвело до їхнього заплутування та втягнення Камали Кхан в мікс завдяки її власному квантовому браслету. Хоча це все дуже дивно і не зовсім логічно виглядає, враховуючи те, що от чисто випадково саме ці троє змінюються місцями, а та ж Дар-Бен, в якої також, як і в Камали, є браслет, в цей мікс не потрапила. Але менше з тим, приймемо цей факт таким, яким він є. Ця подія об'єднує тріо, змушуючи їх навчитися працювати разом як єдина команда. Їхні проблеми з заплутуванням закінчуються, коли Дар-Бен отримує в свої руки браслет Камали Кхан та одягає обидва стародавні артефакти. У перші моменти фільму Дар-Бен виявляє зниклий квантовий браслет, хоча вона сподівалася на два, був лише один, але його потужності було достатньо, щоб розпочати свій генеральний план. Її рідна планета Хала була спустошена громадянською війною, що зробило планету майже непридатною для життя. Щоб виправити це, вона намагається використати силу квантового діапазону, щоб відкрити точки стрибка, щоб викрасти необхідні їй ресурси з інших планет. І як не дивно, їй вдається викрасти дві речі – атмосферу, тобто повітря всієї планети, на якій укладено мирний договір зі скрулами, та океани людей, які чомусь постійно співають та танцюють, і де, як ми дізналися, живе принц, який, о боже, є чоловіком Керол Денверс! Тим не менш, третю важливу річ для свого зловісного плану Дар-Бен не змогла отримати. Вона буквально хотіла вкрасти наше сонце. Так, те саме, що дає життя планеті Земля. І на цьому моменті наші супердівчатка Марвели вже не витримали і вирішили зібрати всі сили, щоб врятувати світ, а точніше не світ, а планету Земля. Бо, як то кажуть, чиясь планета добре, але щось її врятувати не виходить, ну а свою треба. Повернімося на секунду до планети Хала, яку хоче врятувати типу лиходійка Дар-Бен, яку грає Заві Ештон, дівчина Тома Хіддлстона. А Том Хіддлстон це хто? Правильно, Локі! Ось так непомітно ми підвели вас до того, що вам обов'язково треба дивитися наш розбір кожної серії другого сезону серіалу Локі за посиланням в описі. Отож, планета Хала. Виявляється, незабаром після подій першої частини Капітан Марвел Керол Денверс полетіла прямо на Халу, де знищила верховний розум Крі. На жаль, план був не таким правильним, як думала Керол. Замість того, щоб допомогти людям Крі, звільнивши їх від штучного інтелекту, Вона відправила планету в руйнівну громадянську війну, яка поставила всю планету на межу краху. Отруйне повітря, катастрофічна посуха, ще й сонце Хали вмирає. Наприкінці фільму всі ці речі можна виправити, причому завдяки тому, що Керол виконала свою обіцянку виправити помилку. Вона запускає сонце Хали своєю енергією. І от питання, якщо ти тридцять років шукала варіант, як врятувати сонце Хали, то чому ж жодного разу не додумалась зробити таку просту річ? Ем, питання. Тільки не задавайте це питання сценаристам. Менше з тим. Дар-Бен, як і багато лиходіїв до неї, приєднується до списку недоперсонажів, які якось не дуже живуть після своєї першої появи. Вбивати антагоністів так швидко ніколи не буде чудовим кроком для кіновсесвіту Марвел в цілому, але вони чомусь продовжують це робити зразу в раз. Привіт, Гор вбивця богів, але було б трошки більш цікаво, якби Дар-Бен була пам'ятним антагоністом, а вона таким не стала. Зрештою, багато хто швидше за все не буде проливати сльози через втрату Дар-Бен. А от за Локі точно можна пролити сльози. Дивіться огляд на останню серію серіалу Локі в описі. Так-так, це вже друге відсилання за відео. Ви ще не зрозуміли, що огляд на The Marvels – це всього лиш велика реклама відео про Локі. На щастя для Дар-Бен, її безрозсудний і відверто тупий останній вчинок підірвати себе та створити діру в реальності не завадив героєві Брі Ларсон самостійно врятувати сонце Хали. А хто врятував всю космічну команду агенції Сабер, на чолі якої був Нік Ф'юрі? Так-так, він також був у фільмі, але нічим, окрім очевидних завдань, типу «У нас все пропало, ну тоді придумайте план Б». Він не займався. А врятував їх усіх котяра Гус. Так, це той спочатку милий, а потім мерзенний котяра, який всіх їв своїми щупальцями. В якийсь момент він відклав яйця по всьому кораблі, і вилупилось дуже багато милих котиків-монстрів. І цілком очевидно, що ці котяри з'їли всіх членів екіпажу і врятували їх від загибелі в космосі, коли на всіх не вистачало кораблів. От би таких котів на Титанік, тоді б і Джек вижив, а ще він вижив, якби Роуз посунулась і дала йому місце на дошці. Е, а, про що це я? Е, точно! The Marvels, тема нашого відео. Е, що там у нас далі по плану? Моніка Рамбо жертвує собою, щоб вберегти типу наш світ від дірки з іншим світом, яка збільшується і ніхто не знає, що може статися. Ну і Моніка лишається в іншому світі. А от Керол Денверс переїжджає до Луїзіани. У фільмі було показано, що однією з ключових причин, чому Керол так уникала Землі, є її сором за те, що вона зробила з планетою Хала. Але оскільки вона врятувала планету після того, як знову запалила її сонце, повернення на Землю є ідеальним наступним кроком для персонажа. Хоча її майже напевно чекає ще багато космічних пригод, наявність домашньої бази на Землі означає, що вона ближче до месників, ніж будь-коли раніше. Можливо, це є ознакою того, що вона буде в наступному списку наймогутніших героїв Землі. До речі, статус месників був невизначеним після завершення, але Камала Кхан дає натяки того, що команда все ще існує, і вона навіть активна в The Marvels. Є кілька дуже очевидних причин, чому про месників не чули з часів Endgame, і більшість із цих причин знаходяться поза їхнім контролем. Залізна людина та Чорна вдова м, загинули.
А Ванда померла внаслідок подій Доктора Стренджа два. Капітан Америка Стіва Роджерса явно пішов у відставку, а Людина-павук взагалі стертий з пам'яті всього світу, бо немає чого приходити до наймогутнішого чаклуна і просити оцінки виправити. Тор займається якоюсь дурнею, хоча це не рідкість для нього. Соколине Око та Доктор Стрендж – це два месники, які все ще існують, але для формування нової основної команди месників, ну, потрібен час. До речі, і головного лиходія фільму «Месники. Завершення» Таноса також не було в цьому фільмі The Marvels, хоча в трейлері були кадри, які це тізерили, і про що ми говорили в нашому попередньому відео про Марвелів. Проте це виявилось не більше ніж маркетинговий хід, а самого Таноса ніхто у фільм додавати не планував. В кінці основної історії The Marvels раптове об'єднання Камали Кхан з Керол Денверс і Монікою Рамбо надихає її на власну ініціативу. Це приводить молодого героя до Нью-Йорка, де вона знаходить Кейт Бішоп і, подібно до Ніка Ф'юрі в оригінальній «Залізній людині», Камала має важливе запитання для новоспеченого лучника. Чи вважає вона себе єдиною дитиною супергероєм у світі? Тому що вона не є єдиною, і Міс Марвел збирає нову команду молодих месників. Здається, ця перспектива зажила, оскільки Кейт злегка посміхнулася цій ідеї. То хто ще може приєднатися до них? Що ж, існує довгий список можливостей: Кесі Ленг, дочка людини Мурахи, Залізне серце, яке була у Чорній Пантері два Ваканда назавжди, Америка Чавес із Доктора Стренджа в мультивсесвіті Божевілля і нова донька Тора Лав. Але це, мабуть, не всі. Про юних месників ми поговоримо колись пізніше, адже найближчі декілька років цей проект навряд чи вийде, принаймні він не був анонсований. І от ми дійшли чи не до найцікавішого моменту. Якщо ви досі дивитесь це відео, ви справжні фанати кіно Всесвіту Марвел, ну або ж ви не можете чомусь перемкнути. Отже, швидше всього ви додивилися фільм і до сцени після титрів, де, о боже, Моніка Рамбо опинилася в іншому всесвіті. Там вона побачила свою матір живою та здоровою, однак вона розуміє, що все не зовсім так, як здається. Адже її мати уявлення не має, хто така Моніка. Саме тоді з'являється культовий учасник Людей Ікс, Звір, щоб сказати Моніці, що вона перейшла в нову реальність. Потім він негайно йде, щоб розповісти Чарльзу Ксав'є про їхнього нового гостя. Так, Люди Ікс в кіно Всесвіті Марвел, хоча це вже не вперше, але ось тепер точно. І все це в поєднанні з майбутніми секретними війнами виглядає дуже цікаво. На цьому у нас поки що все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть у коментарях, як вам це відео або як вам фільм Марвели. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і це був канал AnayYoho. Побачимось!